На TV4 новини в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Робоча група щодо законопроєкту уряду про підвищення податків погодила збільшення військового збору з доходів українців із 1,5% до 5%. Для ФОПів третьої групи проведуть збір у розмірі 1%. Про це повідомив голова фінансового комітету Ради Данило Гетманцев і додав, що військовий збір буде спрямовуватись виключно на спецфонд фінансування ЗСУ. За його даними, одновідсотковий військовий збір для юридичних осіб на єдиному податку третьої групи прибрали. Нагадаємо, Кабмін подав до Верховної Ради проєкт змін до бюджету на 2024 рік на 500 мільярдів гривень. Проєктом на потреби оборони планувалось додатково спрямувати понад 495 мільярдів гривень. Спочатку планувалося ввести військовий збір у розмірі 1% на всі операції підприємств, однак від цієї ідеї відмовилися, залишивши підвищення збору з доходів українців. Кадрові зміни в освітній галузі міста. Віталій Кулешко, новий директор Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети. Завершився конкурс на заміщення посади директора цього навчального закладу. На посаду претендувало два кандидати – діюча директорка Марія Гудима та 35-річний вчитель математики Тернопільської школи ліцею номер 6 Віталій Кулешко. Ну і у Тернополі свято першого дзвоника. Більшість шкіл планує на 2 вересня урочистості через війну в Україні для всіх шкіл не проводять. У деяких навчальних закладах лінійки проведуть лише для першачків. Їх цього року понад 2,5 тисячі та майбутніх випускників. Це відбуватиметься на першому уроці 2 вересня, а після розпочнуться звичайні заняття за розкладом. За словами начальниці відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Ірини Сум, до осінніх канікул кожна школа навчатиметься 6 днів на тиждень. Вже у листопаді учні повернуться до звичного п'ятиденного навчання. Як підготуватись до нового навчального року, що необхідно купити та скільки це вартує? За лічені дні шкільний дзвінок покличе за парти. Саме тому батьки активно купують приладдя, одяг для своїх школяриків. Список найнеобхідніших речей у кожного різний. Наша Антоніна Речкун побувала на ринку та дізналася, що найбільше у попиті та скільки в середньому вартує зібрати одну дитину до школи. Більше про це далі у сюжеті.
Ручки від 10 гривень, від 10 до 40 гривень ручки. Ручка стрічка 40, там 35 гривень. Олівці від 90 до 240, кольорові.
Пластилін там від 100 гривень і вище.
Літо добігає кінця і вже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. Останні дні батьки активно збирають своїх школярів, купують найнеобхідніші канцелярські товари, одяг, взуття та наплічники. Тернополяни поділилися, скільки цьогоріч витратили грошей, щоб зібрати шкільний рюкзак.
Я купляла все як потрібно: зошити, олівці, ручку, треба було ще карту купляти. Десь до 1000 гривень я купляла портфель, так само десь до 1000 все приладдя до школи.
Наприклад, зошити, що теж в запасі все є. І таке дещо докупляємо. Таке як щоденник, там якийсь пластилін, альбом, олівців, фломастерів дуже зараз є, то не будемо купляти. І так, таке пенал, то що вже там дитина хоче. А по коштах навіть не можу сказати, бо треба то все підраховувати.
Шкільний портфель першокласника налічує близько 36 найменувань. Чим старші діти, тим менше речей потрібно. Однак є те, що купують учні і старших класів, і молодших – зошити.
Ціна йде, якщо фон світлий, без малюнків, від 6 гривень 12 аркушів. Я вам покажу його. І 24-ка йде 10, а 18-ка 8. Це в порівнянні з кольоровими, якщо йде 12-ка 6 фон, це кольорові йдуть 8. 24-ка 10, 15. Різниця є в ціні, ну, але якість паперу не гірша, просто то, що обкладинка дешевша.
Важливим для школярів є і щоденник. Пані Галина розповідає, торгує різними – із твердою шкіряною палітуркою, однотонними та кольоровими, та від різних фірм. Зважаючи на такі ознаки, їхня вартість коливається від 80 до 350 гривень. Однак, окрім канцелярських товарів, кожному школяреві необхідний рюкзак.
Якщо без ортопедичної спинки на старші класи, це йде від 450 гривень і вище, до 1000, до 1500, до 2000, але це вже йде ортопедична спинка. Так, люди беруть всі, і дорогі, і дешеві, залежно кому яка потреба.
За словами Галини, загальна вартість канцелярських товарів для одного школяра у 2024 році складає приблизно 1500 гривень. Ну і ще шкільний наплічник, середня ціна якого теж 1500 гривень.
З 29 серпня до 1 вересня буде обмежений рух приватного та громадського транспорту на розв'язці вулиць Збаразька, Промислова, Текстильна, Енергетична, Злуки. Тут проводитимуть роботи з поточного ремонту дорожнього покриття. На ділянці виконання робіт будуть встановлені відповідні дорожні знаки згідно із тимчасовими схемами організації дорожнього руху. Важливо, що на період проведення робіт будуть внесені зміни і в рух громадського електротранспорту. Зокрема, рух тролейбусів буде здійснюватися вулицею Вояків дивізії Галичина з лівим поворотом на проспект Степана Бандери. Не курсуватимуть тролейбусні маршрути номер 5, 9 та 11. Тролейбусний маршрут номер 8 курсуватиме на ділянці Газопровід-Центр.
40 дітей військовослужбовців з Тернопільщини повернулись з відпочинку у Латвії. Упродовж 10 днів діти познайомилися з історією та традиціями цієї країни Балтії. Такий відпочинок вдалося організувати у межах співпраці між Тернопільською обласною радою та профспілкою Латвійської залізниці і транспортної промисловості Латвії.
З Латвії у Тернопіль повернулися діти військовослужбовців з нашого краю. Упродовж 10 днів вони знайомилися із історією та традиціями країни, відвідували різні міста. За словами учасників поїздки, вони отримали радісні емоції від побаченого та пережили багато щасливих моментів. Крім того, комусь з них вдалося зустріти нових друзів, адже молодь брала участь у спортивних естафетах та майстер-класах.
Ми побачили Ригу і столицю Латвії. Мені дуже сподобалося. Ми бачили багато інфраструктур, які були дуже запам'ятовуючі.
Найбільш запам'яталось, напевно, місто Рига. Воно дуже сучасне і там, що приємно, багато українських прапорів. І та й, в принципі, там багато визначних місць, на яких ми бували.
Мені дуже подобаються такі табори, мені подобається бути на природі, мені подобається зовсім. Та ще й в Латвії доволі такий гарний клімат, дощі, то завжди таке свіжо.
Відпочинок дітям вдалося організувати у межах співпраці між Тернопільською обласною радою та профспілкою Латвійської залізниці і транспортної промисловості Латвії.
Дуже важливо сьогодні в цей час підтримувати наших діток, діток наших захисників, захисниць, діток і батьків, які віддали життя за нашу країну, а також діток наших військових, які сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу землю.
Бо в дітей має бути дитинство. Так вважають в Латвії, і вони зробили все можливе для того, щоб ця поїздка відбулася щасливою. Діти справді вдячні за все, що було зроблено для нас.
Ми дуже вдячні обласній раді, а також Володимиру Михайловичу за це, що організували таку поїздку. Також ми вдячні дуже латвійській стороні. Моїй дитині абсолютно все сподобалось. Моя дитина не хотіла їхати додому, і я думаю, що це найбільша вдячність та похвала.
Загалом у поїздці до Латвії взяли участь 40 дітей-захисників та захисниць із Тернопільщини.
Почала випікати, щоб врятувати себе від стресу через війну. А тепер її десерти підкорюють Instagram. Наша наступна історія про тернопільську кондитерку Мар'яну Бондарук. Чоловік військовослужбовець із початком Великої війни став на захист країни. Тож, аби хоч якось відволіктися від постійних переживань за коханого, вдома Мар'яна почала пекти французькі тістечка макарони. За 2 роки процес приготування десерту став для тернополянки не лише терапією, але й улюбленою справою. Більше про це Юлія Пацкаль.
У мене спочатку галерея в телефоні складалася з сина, а тепер все кондитерські вироби.
Вже близько 2 років Мар'яна Бондарук перетворює свою домашню кухню на справжню французьку кондитерську. Тут вона створює солодощі макарон та ніжні торти. Проте дівчина зізнається, що аромати мигдалю, ванілі, горіху та карамелі витали у неї вдома не завжди. Адже раніше таких десертів не готувала. Все розпочалося після 24 лютого 2022 року, коли чоловік Мар'яни Володимир пішов добровольцем до лав ЗСУ, щоб захищати нашу країну від ворога.
Я розуміла, що це буде, тому що він в мене був в АТО, і весь цей період часу до повномасштабної війни він мені кожен раз казав: Мар'яна, дивись, якщо почнеться повномасштабна війна, щоб ти була готова, що я піду захищати країну.
Дівчина каже, тоді дні минали для неї від дзвінка до дзвінка. І аби хоч якось відволіктися від постійних тривог та хвилювань за чоловіка, Мар'яна вирішила готувати солодощі макарон.
Я передивилася дуже багато відео в Ютубі і знайшла себе іменно в макарон. Торти також це дуже красиво, але макарон – це прям моє-моє. Це відволікало, це забирало весь мій час, і мені це подобалось, тому що в мене не було на фоні абсолютно ніяких думок. Я пекла, мила кухню, пекла і мила кухню. І мені це подобалось.
Мар'яна зізнається, з часом звичайне захоплення стало улюбленою справою. Тому дівчина вирішила пройти курси, аби підвищити свою фаховість та розпочати власну справу. Сьогодні Мар'яна веде свою сторінку у Instagram, де виставляє світлини десертів.
Я спочатку пекла для чоловіка, для сина, для себе, для свекрухи, там, для рідних. Потім це кинула в групу з сусідами, я казала, що якщо вам потрібно, звертайтеся, буду дуже рада. Потім, можливо, десь колись з'являлися замовлення, де знаходили мене через Instagram.
Сам процес приготування десерту тривалий. Тільки випічка кришечок макарон займає близько 3 годин. І це ще не все.
Це приблизно 12 годин, щоб настоялась сама начинка в холодильнику. Коли настоялась начинка, ще плюс приблизно 12, а то і 24 години, щоб настоялись самі кришечки макарон з начинкою. Тобто на виготовлення такої коробочки приблизно доба-дві доби.
Улюбленій справі дівчину підтримують рідні, зокрема маленький син та чоловік.
Звичайно, йому подобається, бо я завжди йому залишаю одну-дві, як йому може не подобатись.
Історія Мар'яни – приклад того, що навіть у найскладніші часи можна знайти те, що буде приносити радість і задоволення. Вона продовжує пекти солодощі, створюючи нові смаки і декорації. Дівчина мріє про те, щоб її десерти незабаром з'явилися на вітринах тернопільських кав'ярень.
Такими подіями завершується середа, 28 серпня. Спокійного вам вечора, добрих новин. До зустрічі на TV4.